Найскладніше остатись, залишитися непомітними, щоб ворог не знав, що ми тут є.
Так, про свою службу на прикордонні, каже навідник мінометного розрахунку із позивним «Шабай».
Бо як ворог знає, що ми тут є, він теж акуратно.
У складі 154-ї окремої бригади ТРО він обороняє кордони Сумщини майже півтора року.
Я помічник машиніста тепловоза був до війни, електровоза. Прийшов до хлопців, хлопці навчили, був в учебці і тепер навідник.
Шабай родом із села, що розташоване у прикордонній Великописарівській громаді. Його рідні, каже, залишаються там і досі.
Ні, там і знаходяться. Чути з прикордоння вибухи, усе чути, ну, сидять там, домівку не покидають. Довожусь. Булька.
Є.
На цій позиції бійці мінометного розрахунку працюють останні кілька місяців, розповідає Шабай. Копали її власноруч.
Чим швидше по пояс викопаєш, тим безпечніше буде далі копати. Ну,
Це все вручну копалося, це все.
місяців 4-5 десь. Це 5 місяців нас вже не можуть знайти.
Слава Богу. Вони літають, буває вогонь на подавлення, ну там десь ми відпрацювали, і зразу починають вони стріляти, куди попало просто.
Ну, у них є якась така штучка, як контрбатарейна боротьба, що вони чують примерно, откуда виход і туди сиплять.
Да, контрбатарея.
Ну, ближенько ще не падало.
Працюють мінометники по російських позиціях та живій силі противника.
Розвідка цілодобово літають, дають нам цілі, цілі швиденькі. За хвилинку ми повинні навестися і уразити ворога. Тому що ворог дуже швидко пересувається, ховається, треба швиденько зреагувати.
Доволі часто, додає Шабай, бойову роботу доводиться припиняти через російські розвідувальні дрони, які намагаються визначити місцезнаходження позицій мінометників.
Командир наш скидає нам по інтернету картинку, там, де розвідувальні БПЛА, і ми повністю припиняємо пересування навіть на території нашої вогневої позиції. Ждемо, поки від нас улетить птичка, тоді починаємо займатися своїми справами.
Під час виконання одного з останніх бойових завдань, розповідає боєць, він травмував руку.
Ми, коли починаємо роботу, ложимо на лапи міномета мішки з піском. І треба було швиденько навести міномет, я не розчитав, взяв мішок неправильно і зламив пальчик.
На питання, для чого обкладають міномет мішками з піском, Шабай відповідає.
Ходить в землю.
Це щоб якби стабілізувати. Коли дьоргає він вірьовку, міномет чуть-чуть шатається, з мішком він вже не так шатається. Так же само на лапи. Лапи підпригують, міняють позицію. Якщо лапи підпригнули, це ж нам заново його наводить. А так ми їх придавили, вони на одному місці остаються, трошки довелися.
Ти задоволена, все, можна хлопцям?
Це все швидкість. Я йшов з ціллю чимось допомогти.
Попри травмовану руку, мінометник продовжує бойову роботу.
Я на прицілі, мені якраз три пальця, ті, що мені потрібні, вони функціонують, то по цьому плану не заважає. Хлопці зараз допомагають мені, я обмежений трошки у діях. Хлопці допомагають, це добре.
Про свою мотивацію боєць каже.
Захистити свою родину, своїх батьків, свою Україну. Хай Україна вже перемагає. Слава Україні, героям слава!
Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.